Доброго дня, вітання вам з сонячної Флориди, де ми тимчасово перебуваємо. І в цьому відео я хочу порівняти використання for, since та from, якщо ми говоримо про час. Найбільше з цієї трійки вирізняється for, тому що ми використовуємо for саме коли ми говоримо про тривалість якоїсь дії і події. I studied in school for 10 years. Я навчалася в школі 10 років. Тобто я говорю про тривалість свого навчання. I've been waiting for 2 hours. Я чекаю вже 2 години. А ось що стосується since та from, які в нас залишились, тут все трішечки складніше. Тому що обидва цих слова ми використовуємо для того, щоб зазначити початок якоїсь дії та події. Різниця між ними полягає в тому, що ми використовуємо since, якщо подія, про яку ми говоримо, до сих пір триває. I have been living in the US since 2007. Я живу в Сполучених Штатах з 2007 року. Тобто ця подія, дія, ситуація почалась у 2007 році і триває до сих пір. I haven't eaten since morning. Я не їла нічого з самого ранку. Знову ж таки, ця ситуація почалась в минулому і триває дотепер. Саме тому since вважається одним з ключових слів для використання present perfect або present perfect continuous. Що стосується from, то його ми знову ж таки використовуємо для зазначення якоїсь дії, події, ситуації в тих варіантах, де нам не підходить since. Найчастіше це буде, коли подія або дія почалась і закінчилась в минулому. I studied in school from 1992 to 2002. Я навчалась у школі з 1992 року до 2002. Подія почалась і закінчилась в минулому. Або, наприклад, I work from 9 a.m. to 6 p.m. Я працюю з 9 години ранку до 6 години вечора. В даному випадку я не говорю про подію, яка почалась в минулому і триває дотепер. Тому, знову ж таки, тут я використовую from, а не since. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви хочете потренуватись, будь ласка, напишіть в коментарях свої приклади з використанням for, since та from. На все добре та до наступних зустрічей!